Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую дуже смачні смажені баклажани, як гриби. Починаю готувати. Баклажани я помила і нарізала великими шматочками. В миску до баклажанів додаю яйця та добре все перемішую. Завдяки яйцям баклажани не будуть під час смаження вбирати в себе багато олії і шматочки залишаться цілими. Залишаю так баклажани на 30 хвилин. Одну велику цибулину я дрібно нарізала та обсмажила в олії до золотистого кольору. 4 зубчики чеснику і свіжу петрушку дрібно нарізала. Для заливки баклажанів в сметану додаю чесник, петрушку, сіль, перець за смаком та все добре перемішую. В сковорідці я розігріла олію та викладаю баклажани. Обсмажую їх на середньому вогні до золотавого кольору і м'якості з усіх боків, іноді обережно перемішуючи. Головне, не пересмажте баклажани, бо вони не будуть тримати форму. В кінці трохи підсолюю їх, додаю приправу хмелі сунелі, смажену цибулю та все перемішую. Далі додаю сметану заливку, все перемішую, готую 3 хвилини і вимикаю вогонь. Смажені баклажани з яйцями, сметаною, часником та зеленню прості в приготуванні, але при цьому дуже смачні. Вони стають схожими на гриби, особливо наступного дня. Їх можна подавати як окрему страву зі шматочком хліба або ж разом з будь-яким гарніром. Це дійсно смачно. Готуйте та смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!